Суть практично йде однакова.
Українська та зарубіжна література одним предметом з п'ятого класу. Такий інтегрований курс цього навчального року запровадили в Житомирській загальноосвітній школі номер 6.
Коли взяти два предмети окремо, вони переплітаються. Ті ж прислів'я, ті ж приказки, акцентується увага на одному предметі, на другому. Тут цікаво тим, що інтегрований курс багатий європейською літературою, кримська татарська література, українська література. Є порівняння одного і другого прямо на одному уроці. Це досить цікаво і тому було таке рішення. До речі, російської літератури там немає.
Слово ми можемо ранити з вами. Так говорять англійці. А давайте ми згадаємо прислів'я, яке говориться в українському фольклорі.
Гостре словечко коле сердечко.
Правильно.
Вчителька Оксана Буланова в школі 13 років викладала лише українську мову. Інтегрований курс української та інших літератур світу почала викладати вперше.
Мені цікавіше стало працювати, оскільки змінилося щось у моїй підготовці в першу чергу, а по-друге, інтегрований курс допомагає дітям зрозуміти місце української літератури у світовому мистецтві. Я вважаю, що це є головним завданням цього курсу. Також завданням цього курсу є розвивати учня-читача, розвивати в ньому захопленість літературою, розвивати естетичне якесь бачення. Я бачу в очах дітей зацікавленість, їм подобається. Вони згадують те, що вони вчили з зарубіжної літератури української, вони можуть застосувати це все разом.
Цьогоріч інтегровані курси з п'ятого класу започатковані в 40 закладах Житомирської громади.
Тому що учні п'ятих класах, вони перші у нас ідуть за концепцією, за реформою, яка називається НУШ – Нова українська школа. Нова українська школа розпочалася в 2018 році 1 вересня. Це пішли діти в перший клас. Нова українська школа передбачає, що завдання вчителя і школи не фарширувати дитину знаннями, а давати вміння і навички, інтегруватися в суспільство, давати навички не просто знати математичну формулу, а застосовувати її в житті. Інтегровані курси у нас є майже у всіх галузях. Головним у даному випадку є педагогічна рада закладу, тому що педагогічна рада, базуючись на вимогах Міністерства освіти, пропонує учням, враховуючи можливості вчителів, можливості закладів, запити батьків, свою освітню програму і вирішує, які курси вивчаються окремо, а які можуть інтегруватися. Нова українська школа сьогодні у нас сягнула п'ятий клас, наступний рік шостий, сьомий, восьмий, і вперше діти завершать базову освіту нової української школи в травні 2027 року. І з 1 вересня 2027 року діти будуть навчатися в закладі нового типу, який буде називатися ліцей, який буде давати профільну освіту за 3 роки – 10, 11, 12 клас.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.